ставити до цього резину до ремонту? Як ти ставлю ще до цього? Що наша ота, як, коротше, пиздота, що сидить отам, вона вже вовсе ж нахабніла, коротше. По три рубля це... Три рубля, ще три рубля, і от тобі, коротше, буханка хрипа. Як це ти, по три рубля? Так що, на шо, серйозно, по три рубля? Де? Yeah. Да? Гандони вони, коротше, гандони. А якщо на трилейбусі будеш переставити, то по три рубля? Я на короче, в мене он, мій тролейбус. Every day, every night і все. Це вже коли впадну, то там можу да, сісти, в тролейбус. А є сі... Скільки тролейбус був? Півтори гриві. Та хай собі буде. Взагалі могли б зробити не, під, не бабками, щоб тролейбус, а спеціально, щоб давалися талони просто. Кожного. Прийшов чик, оплатив, що. Він собі потім воділа, прийшов там, заправився, йому записали, коротше, що... Дня, ну, було б все шикарно. Так само маршрутку зайшов, пікнув того талончика, якийсь да, ну, прикол. Нашому людей. І так, в країні така зараз ситуація, що людей... Навіть у мене не повірите, у мене немає навіть, навіть на пачку сігарет. Не то, що типу, я от пішки ходжу собі, біжу його, токий на хочуть рубля. що курс долара такий великий, як ти стане? Це мерзость. Це реально мерзость, тихо. Ну, от хорошо, ну. Розложимо ситуацію. Подняли вони скільки зараз долар? 26. Два. Два. Хейту, це я вирішує. Ну, 26 долар, то... Вони. Вони реально, коротше... Але вони заїбали, блядь. Вони дождуться, що люди просто плюнуть, буде йти отака от дівчина, возьме сумку, положить кирпич, зайде в облграду і скаже, ти що, сука, Охопів чи що, і бахне його цією сумкою, бо. До Путіна в двері постукається смерть з косою і за всі його гріхи він буде відповідати. І скаже, нахуй така кажись. Будемо збиратися силою, думкою, честістю і поїдемо на АТО. І будемо стояти за свою країну доти. Будемо вставляти ті піс доті, доки последній дух не впаде.